Доброго дня! Я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні субота, 22 квітня. У нас дуже гарний день, сонечко, трошки вітер, але це нам не звикати, це наша звична погода. І ми вирішили посадити цибульку розсадою. Вона у нас вже гарна, ми її трошки загартували. Я вчора показувала, що вона вже проситься на волю. Тож сьогодні субота, і у тих, хто працює вихідний день, це стосується мого чоловіка, він у нас ще ходить на роботу, то сьогодні вихідний і мені в помощь. Землю ми пересапали, трішечки вона залягла під снігом і під цими весняними дощами. Гарно посипали її перегноєм. У нас не перегній, а компост ми самі робимо з трави. Зробили ярочки і здобрюємо попілом його. І сьогодні у нас буде трішки механізований труд. Ми будемо поливати шланги водою, не будемо носити поливальниками, щоб не затоптувати. А з водопроводу, по-любому, у нас вода холодна, то будемо гарно поливати ярочки водою. Ну, поки що зробили два рядки, тут десь так буде метрів 10, може 9. Я так пам'ятаю з того, як ми садимо кавуни і купляємо плівку на цю довжину. Поки що лише два рядки, щоб не затоптувати. Висаджувати буду цибулю Дайтона. Це вже у нас перевірений сорт.
Дуже гарна вона, гарна лежкість у неї. Ми забули в минулому році на альтанці, то ще їмо. І лише трішечки почала проростати. І ексібішен. Ну, все, пішов чоловік включати воду. Зараз будемо заливати і пробувати садити. Ось така цибулька. Корінь довгенький, я трішечки його прищіпую. Уже гарних два справжніх пера. Десь будемо садити на відстані 10 сантиметрів цибулинка від цибулинки. Так, щоб сама цибулина не була пригорнута, лише коріння. Ну, трішечки вона получиться пригорнута, але вона потім земля всядеться і цибуля получиться зверху.
Тобі треба було ножницями підрізати і все.
Я не взяла ножниці знизу, то буде. Вона гарно рветься, вона така сочна. Ми зараз посадимо дайтону верхні рядочки, а вниз ексібішен, щоб ексібішен можна буде виривати раніше на салати. Я, мабуть, не буду розкладати, щоб не затолочувати землю хорошо, а зразу і буду її садити. Рукавиці не хочу, то я руки помию. Ось так, і вона
Ти не глибоко.
не глибоко ця піде сюди. Ось так. Цю підтягну, яка заглибиться. Все, та, що похилилася, вона підніметься. Багато рвати не буду, бо дуже сонечко і вона, що пересохне, да.
Щоб не пересихало.
Потрошки. Не знаю, ми, мабуть, сьогодні всю не висадимо, а може висадимо. Ще хочу посіяти спаржеву фасолю. Ого, трішки. Незручно, коли руки грязні.
Під кінець вже приловчилась, можу садити. Ще зараз ексібішена досаджуємо і, мабуть, підемо покропимо чесничок, да?
Ну да.
Ексібішен трошки рідший, як то польємо зараз зверху. Ще трошечки. Так, вона лежить, встане. О, чіпляється за рукавичку. Корінчики присипали і то, що треба. Що ти трошки сапаєш, да?
Сапаю, сапаю.
Ну давай, я знизу і цибульку теж, чи цибулю лишимо?
Тоже надо зрихлити.
Тож я зайду зараз з тої сторони і ми встигнемо. Зараз чуть-чуть і тоді побіжимо вниз.
Хорошо.
Терміново рятуємо часник. От середній листок починає в'янути. Мабуть, вологи забагато. Він не дихає, зараз просапаємо і жовтіє листочок середній. Після того снігу він ніби почав підніматися, але Починає чахнути. Черв'як ніби не їсть, але ми зараз покропимо Енджіо, добавили і аміак 100 грам на відро води. Уже від вишневої мухи просипаємо, щоб він чуть-чуть дихнув. Ну, дуже він. Буквально ще вчора якийсь зранку був кращий, сьогодні жара, і він як пріє. Зараз ми його порятуємо.